Анекдот. Ви при владі вже з тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року. Ви пройшли комуністичну владу, ви пройшли так називаємо нашу українську владу. Ви, приступивши до влади у тисяча дев'ятсот, у дві тисячі третьому році, ви були представлені на посаду губернатора Чернівецької області бившим прем'єр-міністром і бившим е, президентом Януковичем. Ви були поставлені для того, щоб підняти авторитет влади. Ви, е, при тому, коли ви прийшли, ви обіцяти можете дуже багато, але ви нічого не зробили. Тому що ви, прийшовши до влади, ви не зняли ні одного, а, а особливо ви не зняли е, обласного голову партії регіонів Романюка, який, от він ваш був заступник, але який проводив, був головою виборчої е, Бауера, коли він до компанії, коли він балотувався на, на мера, Бауер. І, а, а це він був вашим заступником. І при тому, коли ви були при владі, ви не привели ні одного чесного, ні Демчака до влади, який був у нашій, е, у нашій Україні. Були лідери Батьківщини, ви не привели нікого. І подумайте одно, ви ні разу, це, що ми знаємо, у нас є у Кіцмані мер, який від партії регіонів, і така в нас ситуація, і він приходить, і він нам розказує, що треба робити пам'ятник Шевченку. Я думаю, що Тарас Григорович Шевченко в даний момент не хоче, би йому ставили пам'ятник, але це все робиться на публіку, на те, що я це зроблю. Це може сказати людина, якій вісімнадцять-дев'ятнадцять років, і яка скаже, що я буду робити, і ми можемо повірити. Ви людина, яка вже була при владі і нічого не зробила. І...
Хто ця людина? Хто ця людина?
Хто?
Яка прийде молода, яка прийде до влади? Назвіть прізвище.
Є, у нас виберуть, Майдан вибере. Ми не кажемо, що дев'ятнадцять.
Чернівецькій області немає достойного.
Це, це, це образ, це, це є образно, це є образно, що вісімнадцять, дев'ятнадцять чи двадцять.
Так я не відповідайте, скажіть, хто?
У нас є багато. У нас є університет, який допомагав студентам виходити. Є люди, які освічені. Ми не кажемо, що повинна людина прийти е, з вулиці.
Які прізвища виносяться на Майдан?
А ну слухайте, но ми на Майдані, і я стояв з двадцятого січня на Грушевського. Якщо би я знав, якщо б я знав, що я буду стояти на Грушевського, і така людина прийде до влади, треба було собі там зробити харакірі. Ви зрозумієте, нам не треба було здоймати, нам не треба було сотні небесної. Ми були би прийшли до Януковича, і Янукович був би цього чоловіка нам назначив.
Цілковито погоджуються всі.
Він був би назначив його і без цієї небесної сотні. Зрозумійте правильно. Людині лишилося два роки до пенсії, вона своє життя прожила і нічого для України не зробила. Є набагато молоді, перспективні, які будуть робити для своїх дітей і для своїх цих во. Якщо, якщо у вас є хоч крапелька честі, крапелька поваги до тої небесної сотні, напишіть заяву, і ми будемо розуміти, Всяке в життю буває, всяке в життю буває.
Пиши заяву.
Але що ви перед смертю, при своїм закінченням своєї політичної кар'єри, ви дійсно стали людиною. А ви рветеся, тепер ви мені скажіть одно. От, наприклад, бере Тягнибок Свобода, бере на себе відповідальність. Тернопільська область є свободівець. Ми можемо звернутися до Тягнибока, з яким ми були пліч-опліч. Хоча я не, не знаходжуся ні в одній партії, ні в Батьківщині, я ідейний. І ми в Свободі, більшість були ідейні. Але ми маємо до кого звернутися. До кого ми звернемося насчет е, вас, що ви недобре робите. До Кличка ви не являєтеся членом е, удару.
До народу.
До, ми народ, і ми не підтримуємо вас.
На даний момент, увага! На даний момент, увага, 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 на даний момент.
І якщо ви не хочете, ми, Кіцманська, я представляю радикальний крило Кіцманського В О Майдан, ми об'явимо голодовку. Безстрокову, суху голодовку. Якщо ви не звільните, ви подивіться на мене, я можу стояти й до місяця. Я, я перед Сережком Гояном, я пок-, е, не Гояном, я поклявся, що такі люди до влади не прийдуть. Вас не вибирає молодь. Стільки раз, стільки років ви говорили, що молодь наша, це є